Усіх вітаю! Урок української літератури в дев'ятому класі. Ми повинні сьогодні познайомитися з пам'ятками оригінальної літератури, розкрити значення давніх літописів для розуміння культурних і моральних основ нашої держави. Тож тема нашого уроку – літописи як історико-художні твори. Ми розглянемо повість минулих літ, повчання Володимира Мономаха дітям та Києво-Печерський патерик. Щороку, дев'ятого листопада, в українських церквах відбувається відправа пам'яті преподобного Нестора Печерського. Під час служби співають: «Дивні часи й роки церкви, життя й чесноти давніх отців ти для нас описав, і послідовником їх був ти, славний Несторе. Вихваляємо тебе серед отців, співаючи, благословенний Бог отців наших». Із прийняттям християнства в Київській Русі храми та монастирі стали головними осередками розвитку освіти, науки, мистецтва. Найбільшим культурним центром в той час стала Києво-Печерська лавра. Ось вона перед вами. Цей православний монастир заснований тисяча п'ятдесят першого року на київських схилах Дніпра ченцями, вихідцями із бояр Антонієм і Феодосієм Печерськими, котрі є основоположниками чернецтва на Русі. Створена ними громада ченців невдовзі привернула увагу князя Ізяслава, і він дозволив їм побудувати на горі монастир. Громада поступово розросталася, і після смерті Антонія у тисяча сімдесят третьому році до її складу входило сто ченців. Феодосій із благословення Антонія ввів у монастирі, названому Печерським від слова печера, строгий статут на зразок грецького студитського. Головні обителі монастиря було перенесено на прилеглу гору. В одинадцятому столітті монастир стає центром християнства Київської Русі. У дванадцятому столітті йому надали високе звання лаври, головного дуже великого монастиря. З одинадцятого століття Києво-Печерська лавра перетворюється на знаний культурний центр. Із сімдесятих років одинадцятого століття в Києво-Печерській лаврі ведеться інтенсивне будівництво кам'яних споруд. У тисяча сімдесят третьому – тисяча вісімдесят дев'ятому роках був побудований і розписаний Успенський собор, немала церква. Ось вона перед вами. На початку дванадцятого століття Троїцька і Трапезна церкви. Трапезну ви бачите з правої сторони. Троїцька церква, ось вона.
А в кінці дванадцятого століття монастирську територію обносять кам'яною фортечною стіною. Подивіться, будь ласка. В цей час розвиваються архітектурна і художня школи, удосконалюється майстерність зодчих, розвивається прикладне мистецтво. Монастир, котрому вдалося завоювати неабиякий авторитет, намагається впливати на громадське життя країни. Дуже великою є, великим є значення Києво-Печерської лаври в розвитку давньоруської культури. Вона була центром літописання і церковної літератури. Тут перекладалися слов'янською мовою твори іноземних мов. В Києво-Печерській лаврі працював знаний літописець Нестор, автор повісті минулих літ. Про оригінальну літературу часів Київської Русі. Оригінальна література Київської Русі десятого середини тринадцятого століть була органічною частиною духовної культури всього українського народу. Під впливом перекладної літератури і на міцній основі культурних традицій, власної народної словесності розвинулися вітчизняні літописання, проповідницька, агіографічна, паломницька література, з'явилися світські твори, повчання Володимира Мономаха, ліроепічна поема «Слово про похід Ігорів» та інші писемні пам'ятки. На десяте століття припадає початок літописання на Русі. Отже, оригінальна література мала таку тематику – це церковні сюжети і соціально-життєві теми. Жанри – це повчання, послання, літописи, повісті. Приклади: повчання до братії, слово про закон і благодать, повчання дітям Володимира Мономаха, повість минулих літ, слово о полку Ігореві. Я думаю, що це потрібно записати. Автори літописів, літописці, розповідали про ті історичні факти свідками, учасниками яких вони були самі або дізнавалися з інших джерел. Записи окремих літописців групували й упорядковували пізніші літописці, які створювали з них збірники літописів, зводи, що були вже систематично викладеною історією. Широко відомим літописним зводом є «Повість минулих літ». Автором твору вважають Нестора Літописця.
Отже, повість минулих літ була написана в добу князівських міжусобиць після смерті Ярослава. Літопис Нестора зветься «Повість минулих літ». Тут усе підпорядковане часові, події пов'язані з роками. Літописець часом навіть розриває події, коли вони не вкладаються в один рік, оскільки для нього час важливіший за події. Час обмежений і невпинний. Його течія несе події, котрі уже сталися, і приносить нові, котрі ще мають бути. Коли навіть нічого не відбулось, літописець проставляє роки як знамення часу або ж пише «Нічого несть, бысть тишина». Дуже багато подій, описаних у повісті минулих літ, ще й досі не вийшли за межі легенди, як, скажімо, оповідь про заснування Києва трьома братами і сестрою. Як хочеться розсунути межі літопису, зазирнути за його береги, побачити, що там. Повість переткана зворотами із живої народної мови, афористичними висловами, приказками. Наприклад, коли вовк повадиться до овець, то виносить всю отару. Смерть спільна всім. Не передавивши бджіл, меду не їсти. Мертві сорому не мають. Знаходимо у ній стилістичні звороти, котрі перетривали віки. Зломити спис, поставити стяги, січа люта, втирають пота, вкинути ніж. Повість минулих літ – загальноруський літописний звіт, складений у Києві в другому десятилітті дванадцятого століття і покладений в основу більшості літописних пам'яток, що дійшли до нашого часу. Як окрема самостійна пам'ятка, повість минулих літ не збереглася. Її найдавнішими і головними списками є Лаврентіївський літопис, у котрому відобразилася друга редакція повісті, і Іпатіївський літопис, у котрому відобразилася її третя редакція. В списках деяких літописних зводів укладачем повісті минулих літ названо монаха Києво-Печерського монастиря Нестора. Дослідники тринадцятого-дев'ятнадцятого століть вважали Нестора першим руським літописцем, а його твір першим руським літописом. Отже, повість минулих літ має автора. Автором, ви вже почули, є Нестор Літописець, чернець Києво-Печерської лаври. Запишіть, будь ласка. Мета цього твору – об'єднати всі попередні літописи, відредагувати і доповнити новими матеріалами та описами подій, очевидцем яких він був.
Зміст цього твору – це відомості про географічні і територіальні особливості руських земель, матеріали про побут і звичаї, духовний світ і морально-етичні закони східних слов'ян, про їхні родинні традиції, спосіб життя, вірування, ритуали. Також історії родинної династії київських князів, характеристика Рюриковичів. Ну, багато що ви знаєте, і найвідоміші легенди та події літопису – це такі. Пов'язування біблійної оповіді про потоп і Ноя з відомостями про територіальний поділ слов'янських племен, про благословення пагорбів над Дніпром Андрієм Первозванним, про заснування Києва братами Києм, Щеком і Хоривом та їхньою сестрою Либіддю, про князювання в Києві Аскольда і Діра та їх загибель від рук Олега, прозваного Віщем, про вчителів Кирила і Мефодія Солунських, про смерть Олега від свого коня, про загибель князя Ігоря від рук древлян, про чотири помсти княгині Ольги древлянам, про князювання Святослава і його смерть від рук печенігів та інші легенди. Звичайно, і у наш час письменники звертаються до повісті минулих літ. Перед вами портрет Богдана Лепкого вгорі і його твори, які написані на основі повісті минулих літ. Це повість «Вадим» і повість «Каяла». Каяла – це повість, яка описує події, описані у слові про похід Ігорів. Перед вами письменник Семен Скляренко. Є у нього чудові романи «Володимир» і «Святослав». Знову ж таки про події Київської Русі. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми маємо знати також повчання Володимира Мономаха дітям. Володимир Мономах, бачите його портрет, це київський князь, він князював в тисяча сто тринадцятому — тисяча сто двадцять п'ятому роках. Боровся проти князівських міжусобиць, відновив великокняжу владу майже на всій території Київської Русі. Здійснив ряд важливих реформ, зокрема заборонив переводити вільних людей у стан рабів за невиплачену позику. І написав, як заповіт своїм дітям, повчання Володимира Мономаха. Він писав, що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь.
Повчання дітям Володимира Мономаха – це визначна пам'ятка літератури Київської Русі. Збереглося без закінчення в Лаврентіївському списку повісті минулих літ під роком тисяча дев'яносто шостим у кількох неповних частинах. Точної дати написання не встановлено, ймовірно, це тисяча сто дев'ятий рік. З літературного погляду це зразок популярного в античній та середньовічній літературі жанру повчань і одночасно перша в давній українській літературі спроба життєписної розповіді. Повчання – оригінальний твір, у якому Володимир Мономах висловлює думки загальнодержавного, політичного та морального характеру. Повчає своїх дітей бути розумними правителями, захищати інтереси Русі, боротися з князівськими міжусобицями, самим учитися і поширювати освіту, власною поведінкою подавати приклад іншим. Також маємо познайомитись сьогодні із Києво-Печерським патериком. Слово «патерик» походить від латинського «патер» – батько. У католиків ним означають особу священика. Із давніх часів патериком стали називати збірки оповідань і легенд, в котрих йшлося про життя отців, чорноризників. Вперше подібні рукописні книги з'явилися в Візантії. Широко знані у православному світі теж патерики єгипетський та синайський. На нашій землі у далекі часи народився Києво-Печерський патерик. Це не просто одна із важливих пам'яток української культури, а як назвав її наш видатний історик Михайло Грушевський, золота книга українського писемного люду. Києво-Печерський патерик розповідає про те, як жили ченці, як і з чого починався славетний Печерський монастир. Цю книгу за взірцем патерика візантійського створили самі київські монахи. Офіційно авторство його приписується трьом письменникам – єпископу Симонові, ченцеві Полікарпу і Несторові Літописцю, хоч і не виключено того, що у цій копіткій і довготривалій роботі брали активну участь і інші подвижники з монастирських келій. У основі кожної оповіді патерика дивовижна подія, чудо, що безмежно вражає людську уяву. Оповіді й легенди вміщують чимало сюжетів з чудесними поворотами. Дуже багато у них і конкретного матеріалу, точних деталей про життя ченців в монастирі, їх щоденні клопоти. Це твори і історичні, і художні, і релігійні разом з тим. Популярність Києво-Печерського патерика в Україні була просто безмежна. І з цією книгою виросло чимало поколінь людей. Тож не випадково Михайло Грушевський, оцінюючи Києво-Печерський патерик, ставив його у один ряд із Кобзарем Тараса Шевченка.
Основу Києво-Печерського патерика склали послання єпископа Симеона печерському ченцю Полікарпу і звернення Полікарпа до ігумена лаври Акіндіна, а також лаврський літопис тисяча сімдесят шостого року про найперших чорноризників лаврських. Пізніше до Києво-Печерського патерика ввійшло житіє Феодосія ігумена Печерського, складене Нестором близько тисяча дев'яносто першого року, і сказання про створення Печерської церкви. Патерик прославляв будівельників і живописців, приміром Аліпія, окремих постатей Києво-Печерського монастиря. Поряд із реальними відомостями про життя у монастирі, про відношення князів до монастиря, про значення варягів в культурному житті, про приватні бібліотеки ченців подаються і фантастичні розповіді, наприклад, чорти здійснюють накази святого і тому подібне. Відомо біля двохсот списків патерика. Ось такі твори створювалися у мурах Києво-Печерської лаври. Твори давньої літератури – це не просто пам'ятки писемності, а й високохудожні книги. Вони є букварем нашої національної свідомості, джерелом української духовності. Всього вам доброго!